Пенсійний фонд України перейняв на себе нові функції. Від сьогодні він призначає та виплачує низку соціальних допомог. Ті раніше були у віданні Міністерства соціальної політики. Про зміни відомство попередило на своєму сайті. Детальніше про це поговоримо з Іриною Ковпашко, заступницею голови правління Пенсійного фонду України. Пані Ірино, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Вітаю вас.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, які саме функції перебрав від сьогодні на себе Пенсійний фонд України з виплати соціальної допомоги?
Ну, напевно, потрібно розпочати з того, що у червні місяці урядом було ухвалено низку постанов. Саме через це до Пенсійного фонду перейшли нові повноваження. Ці повноваження насамперед полягають в тому, що вже від сьогодні, з 1 липня, Пенсійний фонд України забезпечує і призначення, і виплату цілої низки державних соціальних допомог. І ми говоримо насамперед про їх 39 видів. Звичайно, це деяким чином умовне обчислення, умовний розрахунок, оскільки той чи інший нормативний документ містить в собі положення про те, що призначаються навіть кілька видів таких допомог. І насамперед ми говоримо сьогодні про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Це державна соціальна допомога дітям з інвалідністю та особам з інвалідністю з дитинства. І ці дві великі виплати до нас перейшли насамперед ще на виконання закону, яким було передбачено реформування так званих колишніх МСЕКів, тобто коли замість МСЕКів, коли огляду на МСЕК в нас надійшло експертне оцінювання функціонування особи. Наступний блок великих допомог – це допомоги, які передбачені сім'ям з дітьми та малозабезпеченим сім'ям. Це і допомога одиноким матерям, дітям, які перебувають під опікою, піклуванням, це державна допомога при народженні дитини, при усиновленні. Тобто це цілий ряд допомог, які раніше на рівні територій опікувалися і призначали органи соціального захисту населення. А ще остання постанова, вона передбачає перелік, тому що кожна з цих постанов, вона затверджує відповідний перелік видів виплат. 30 видів виплат, які передбачені останньою постановою, ухваленою 25 червня, І ну, різні види, різноманітні, починаючи від соціальної стипендії, говорячи про допомогу внутрішньо переміщеним особам, 14 видів виплат, які пов'язані з Чорнобильською катастрофою, інші виплати. Тобто всі ці виплати, які були запроваджені, які виплачувалися органами соціального захисту населення, вони від сьогодні тепер в органах Пенсійного фонду.
Пані Ірино, наскільки я зрозумів, з ваших слів, це є така радше технічна реорганізація. На розмір виплати вона не вплинула?
Ви абсолютно праві. Це зміна, по суті, адміністратора. Змінюється той орган, який забезпечував реалізацію функцій по призначенню і по виплаті таких державних допомог.
А отримувачам нічого не потрібно робити тим, яким вже призначено? Бо ви сказали, що відтепер людям, які досі не отримували, які хочуть отримувати, вони вже будуть приходити до вас. А ті, хто оформили раніше?
Ну, дивіться, постанови передбачають цілу низку заходів, які мають забезпечити цей факт, щоб люди, по суті, не відчули ніякого дискомфорту. У нас є на цей місяць передані від органів соцзахисту і матеріали для того, щоб забезпечити виплату вже в липні місяці. Це мова йде про тих, кому такі допомоги були призначені. Є в нас ще дві категорії. Наприклад, людина під кінець червня місяця звернулася до органу соцзахисту з пакетом документів для призначення. Що буде з ними? Виплату не призначено. Так от, постанови передбачають, що Пенсійний фонд забирає в органів соцзахисту пакети документів, по яких станом на 30 червня рішення ще не ухвалені. На підставі цього пакету документів ми приймемо рішення, призначимо виплату і забезпечимо її подальшу виплату. І ще одна категорія – це ті, хто ще не звертався, але потенційно з часом може мати право на таку виплату. Цим людям уже треба звертатися не до органів соціального захисту, а до Пенсійного фонду. І тут є один маленький момент. По суті, зберігається можливість подавати документи на такі виплати не лише через ЦНАПи, через територіальні громади, а й звертатися безпосередньо до територіальних органів Пенсійного фонду, до наших сервісних центрів. Ми таких сервісних центрів по території України маємо понад 500. А ще ми надаємо послуги понад 1000 віддалених робочих місць, де за графіком в територіальних громадах ми також приймаємо людей. І я думаю, ці послуги ми також будемо надавати і на віддалених робочих місцях.
Пані Ірино, я хотіла би уточнити ще щодо дати виплат. Чи не зміниться вона у зв'язку з цією от змінами, з цією реорганізацією?
Ну, я вже сказала, що в нас є на сьогоднішній момент прийняті від органів соціального захисту матеріали для того, щоб забезпечити виготовлення виплатних документів і забезпечити виплату в цьому місяці, тобто в липні. І ми зробимо дуже багато для того, щоб ця виплата пішла в ту дату, яка була передбачена і раніше, щоб люди дискомфорту жодного не відчули.
А спосіб оплати? Хто раніше, скажімо, отримував на картку чи через Укрпошту, або там інші способи, залишається також тим самим. І картки, на які нараховуються, теж ті самі.
Саме так, я маю зазначити, що ці постанови, вони дійсно змінюють лише орган, який виплачує, а також врегульовують деякі моменти по передачі. При цьому розміри, при цьому порядок надання, перелік документів, при цьому способи виплати, які були раніше передбачені, вони наразі не змінюються.
Дякуємо дуже, пані Ірино, за ваші такі детальні роз'яснення.
Спасибі.
Ірина Ковпашко, заступниця голови правління Пенсійного фонду України, який від сьогодні буде виплачувати 39 видів соціальної допомоги від держави. Раніше це здійснювали органи соцзахисту. Нічого не потрібно робити, як ви почули, тим, хто її отримує. Все буде в ті самі дати і Так, і тим самим способом, як ви отримували і раніше цю допомогу.
Стараються в ті самі дати.